В ефірі радіопрограма «Колос». Доброго здоров'я, люди добрі. З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у випуску. Земельний ринок. Хто зможе купувати сільгоспугіддя? Робота над урядовим проектом закону про обіг земель сільськогосподарського призначення вступила у завершальну стадію. Якщо парламентарі підтримають цю реформу, то вже у дві тисячі вісімнадцятому році в Україні може з'явитися відкритий земельний ринок. Одне із центральних питань земельної реформи – хто матиме право купувати сільськогосподарські угіддя. Позиція уряду є чіткою та принциповою. Право на купівлю землі матимуть лише громадяни України. Натомість іноземці та юридичні особи на кшталт агрохолдингів на ринок допущені не будуть. Також необхідно обов'язково встановити запобіжники надмірної концентрації землі в одних руках. Зараз обговорюється ліміт на рівні двісті гектарів, пояснює народний депутат України Вадим Денисенко. Про це.
Ну, я в цілому розумію закон, я розумію основні, скажімо так, параметри, які там будуть. Деталі, звичайно, ми будемо ще дивитися, але в цілому та концепція, яка закладена, вона свого часу була де-факто апробована в Польщі, і вона дала свій величезний результат, тому що от ми бачимо, наскільки різко піднялося виробництво сільськогосподарської продукції, тваринництва в Польщі. Тобто, в принципі, три головних частини цього закону. Перше, ми дозволяємо продавати землю, але виключно українцям, тобто ніякі іноземці купувати землю в Україні ні через підставних осіб, ні через когось іншого вони купувати не зможуть. Другий принциповий момент: можна купувати не більше, ніж двісті гектарів в одні руки. Поляки свого часу пропонували сімсот гектарів, але ми вирішили зменшити цю цифру, не більше двохсот гектарів в одні руки. І третій момент: тільки фізичні особи, ніякі юридичні особи не можуть скуповувати землю. Тобто це три ключових моменти, які, в принципі, повинні відбити будь-які страхи і будь-які оці от міфи, які зараз продукуються навколо відкриття ринку землі. У нас на сьогоднішній момент приблизно шість з половиною мільйонів людей мають паї. Із них лише приблизно двадцять п'ять відсотків, навіть трошки менше ніж двадцять п'ять відсотків, це люди, які так чи інакше дотичні до землі. Ну, наприклад, я отримав спадок від мами, пай в Житомирській області. Чесно кажучи, що з ним насправді робити, я не розумію, тому що я, напевно, ніколи вже не буду займатися сільським господарством. І от таких людей, як я, це насправді сімдесят п'ять відсотків із тих, хто на сьогоднішній момент володіють паями. Тому, коли ми говоримо про відкриття ринку землі, ми повинні говорити про дві речі. Перше, ми повинні забезпечити тих, хто бажає відкривати невелике сільське господарство, можливістю їх відкривати. Тобто ми даємо можливість їм купувати до двохсот гектарів, ну а якщо це сім'я, то ви розумієте, що це може бути там три-чотири члени сім'ї, це до вісімсот, вісімсот тисяч гектарів. Тобто це абсолютно нормальне фермерське господарство. Це з однієї сторони. З іншої сторони, ми повинні дати право тим людям, які володіють цими паями і хотіли б їх продати, хотіли б їх монетизувати, ми повинні дати їм право продати цю землю.
Хто
Хто має право купити землю? Ви сказали, фізичні особи, закон так передбачає. А фермер – це фізична особа чи все ж таки вже юридична особа?
Він матиме право купувати його як фізична особа. Це потрібно для того, щоб у нас не було ніяких спекуляцій. Фермер як фізична особа, тобто як простий громадянин, він може купувати землю і може її обробляти. Але в його руках не може бути більше, ніж купленої двісті гектарів землі.
Придбав українець, фізична особа, двісті гектарів в одні руки. Через рік-півтора хоче її перепродати.
Ні, дивіться, там, в принципі, зараз обговорюється запобіжник про те, що, по-перше, щоб не відбулося спекуляції. Там вводиться величезний податок. Якщо ти купив землю, протягом наступних трьох років ти її продаєш, значить, в тебе є бажання, ну, назвемо це так, величезний податок проти спекуляції.
Прогресивний податок. Щоб обмежити спекулятивний капітал.
Щоб взагалі зменшити спекулятивний капітал, щоб зменшити можливості спекуляцій на цьому ринку і на цих питаннях.
Наразі також точаться дискусії навколо питання, чи повинен орендар мати переважне право купівлі тих сільгоспугідь, які він обробляє. Але, як висловився Вадим Денисенко, оренда – це не рабство. Якщо власник ниви знайшов вигіднішого покупця, то чому він не повинен мати право продати свій пай саме йому? Водночас права поточних орендарів мають бути захищені, щоб уникнути руйнування їхнього бізнесу. Тому в законопроекті має бути передбачено, що діючі договори оренди мають бути переукладені на тих же умовах, навіть якщо у ділянки змінився власник. Докладніше Вадим Денисенко.
Я вважаю, що має право купувати будь-хто. Це перший і дуже принциповий момент. Велися навколо цього дуже багато дискусій. На сьогоднішній момент, як ви думаєте, скільки фермерів, які от зараз існують, мають сільськогосподарську освіту?
Ну, мабуть, п'ятдесят відсотків.
Трошки менше. Тобто, насправді, на сьогоднішній момент, в принципі, якщо ми скажемо, що давайте давати тільки людям, які мають агрономічну освіту, ми до цього повинні прийти будемо там через якийсь лаг. Там сказати, що через там десять-п'ятнадцять років купувати землю зможе там тільки людина із такою-то освітою. І це буде правильно. Але станом на зараз ми відсічемо половину фермерів, наприклад, які там достатньо успішно і нормально працюють. Тому продавати землю, з моєї точки зору, потрібно абсолютно всім тим, хто бажає. Але далі повинен бути державний контроль за використанням цих земель. Я думаю, що якщо правильно побудувати нормальні, прозорі, дуже прості механізми, я не думаю, що будуть якісь проблеми. Якщо ми говоримо про те, що чи цей фермер буде вдалий чи ні, ми на сьогоднішній момент не знаємо. Людина може мати п'ять аграрних освіт і бути поганим фермером, може людина мати сім класів і бути видатним бізнесменом. Тому з цієї точки зору треба продавати всім, хто бажає, хто має гроші, хто має можливості, а далі вже дивитися за якістю роботи цієї людини.
А якщо є два фермера поряд, один в одному селі, інший в іншому селі, якому віддати перевагу? Тут у...
Це ваше особисте вподобання.
А в нього немає такого переважне права, як він орендар, уже орендував у мене землю, і він буде настоювати на тому, що я перший маю право.
Ні, дивіться, про це теж зараз ведуться дискусії, подивимося, до чого ми там дійдемо в результаті в законі, але, ну, моя точка зору, що в даному випадку, ну, оренда – це не рабство.
Наразі, як запевняють у Мінагрополітики, підготовлено інфраструктуру для функціонування ринку землі та удосконалення державного кадастру, а всеукраїнське обговорення з громадськістю та експертним середовищем урядового законопроекту дадуть можливість визначити оптимальну модель запровадження вільного обігу сільгоспугідь. Ви слухали програму «Колос», створену за сприяння Українського освітнього центру реформ. Над нею працювали звукорежисер Ніна Кириченко та журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.